Hello, my friends! Сьогодні узагальнимо все, що ми знаємо, і додамо трішки новенького про букву H. Ми знаємо, що на початку слова вона вимовляється як H, he, hello. У буквосполученні C H, T C H як Ч, chess, match. А разом з S H як Ш, she, ship. T H як В, the, this, bathe, або як F, thick, thin, faith. У буквосполученні W H перед буквою O як звук H, who, whose, а перед іншими голосними буквосполучення W H воно не вимовляється. What, where, when. І ще є кілька слів, де вона не вимовляється. Наприклад, hour – година, тобто шістдесят хвилин. Honest – чесний. Ось це ми вже з вами пригадали. Якщо хтось призабув, то просто перегляне попередні уроки. А сьогодні нове правило. Буквосполучення P H вимовляється як F. Telephone – телефон, скорочено phone, теж телефон, телефонувати. Photograph – фотографія, скорочено photo. Phrase – фраза, вираз. Physics – фізика. Photocopy – фотокопія. Telegraph – телеграф. Microphone – мікрофон. Siphon – сифон. Typhoon – тайфун. Ви бачите, що ми вимовляємо перебільшено для того, щоб запам'ятати правильно вимову. Коли ви вже будете самостійно все це вимовляти дуже гарно, тоді швидкість збільшиться. Telephone, phone, photograph, photo, phrase, physics, photocopy, telegraph, microphone, siphon, typhoon. Examples – приклади. Для чого приклади? Ви вже зрозуміли, бо ми їх багато разів використовували, але там ви слова просто знаходили ті слова, я повторюю, які ви повинні були правильно читати і перекладати. Ці вирази Коротенькі, їх бажано вже почати завчати на пам'ять із п'ятиразовим повторенням, записувати їх на картки, покривати ліву чи праву частину, може, ви ще щось придумаєте. Отже, this phrase is simply. Ця фраза є простою. I'm not fond of physics. Мені не подобається фізика. The singers always use microphones. Співаки завжди користуються мікрофонами. The telephone is on the table. Телефон знаходиться на столі. It's my granny's old photograph. Це є стара фотографія моєї бабусі. Чому моєї бабусі стоїть після стара фотографія, ми будемо вивчати пізніше. Давайте ще раз повторимо, щоб вам було легше вивчати їх на пам'ять. This phrase is simply: I'm not fond of physics. The singers always use microphones. The telephone is on the table. It's my granny's old photograph. Щоб закінчити наш сьогоднішній міні-урок, я буду опиратися на слова he, де є буква H, she, де теж є буква H у буквосполученні Ш, і на нашого давнього знайомого, на наше слово it, але тільки із значенням він, вона, воно. Ви вже зрозуміли, що мова буде йти про рід в англійській мові. І так, він, he, тільки все, що стосується людини. She, вона, теж тільки все те, що стосується людини. А it, він, вона, воно, все решта. Що це означає? Отже, все це займенники. Не бійтеся цього слова. Займенник – це та частина мови, яка замінює іменник. Отже, замість he, він, ми кажемо father, батько. He, він, uncle, дядько. He, він, doctor, лікар. He, він, son, син. He, він, cousin, кузен, двоюрідний брат і так далі. She, вона. На місці слова she будуть іменники. Mother – мати. She – вона, teacher – вчителька. She – вона, aunt – тітка. She – вона, sister – сестра. She – вона, cousin – двоюрідна сестра, кузина. Я хочу сказати, що такі слова, як teacher, doctor, можуть бути і he, і she, ось так із професіями.
В англійській мові є чисто жіночі, про це ми теж поговоримо пізніше. Отже, все решта, предмети, абстрактні поняття, рослинний та тваринний світ, все решта буде it. Він, вона, воно. It pen – ручка. It table – стіл. It peace – мир. It sun – сонце. It lesson – урок. It cat – кіт. It dog – собака. It parrot – папуга. Я хочу сказати, що тваринки, якщо ми їх вважаємо членами сім'ї, ми можемо е, називати їх ще й словом he, she, а не it. Але взагалі правильніше буде it. Отже, ви зрозуміли. He – він, що стосується людини, she – вона, що стосується людини, it – він, вона, воно, все решта. Звичайно, в однині ми говоримо про третю особу однини. I wish you good results. Goodbye.